Школярі Вінницької міської територіальної громади повернулись до очної форми навчання у школах. Як вберегти свій аккаунт від хакерів? У селі Стіна тчуть кольорові килимки, чохли для гаджетів, гаманці зі старого одягу. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Школярі Вінницької міської територіальної громади повернулись до очної форми навчання у школах. Нагадаємо, до онлайн-уроків учнів громади перевели згідно рішення міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій двадцять дев'ятого січня. Все через стрімке зростання захворюваності на грип типу А, який має важкий перебіг.
Якщо це зелень, значить беріть, будь ласка, зелений колір.
Вчаться вимальовувати букви та цифри уже за партами. Першокласники другого ліцею Вінниці, як усі школярі громади, повернулися до очного навчання. Два тижні учні були на карантині та вчилися дистанційно. Їх перевели на онлайн через стрімкий ріст захворюваності на грип.
Під час навчання дистанційно діти, перебуваючи вдома, приєднувалися, звичайно, до уроків. Ми навчались сумлінно, але це було надзвичайно важко, тому що ми першокласники. Нам, звичайно, потрібна була допомога дорослих. Без дорослих ми не змогли б приєднатися і, відповідно, працювати гарно. Коли ми вийшли на офлайн на навчання, ця звістка нас дуже потішила, порадувала, тому що, звичайно, офлайн навчання – це живе навчання, це спілкування дітей. Діти мають бути в один одно, з одним спілкуватися, мають бути в колективі, тому що це набагато продуктивніше.
Серед перехворілих під час спалаху епідсезону на грип найбільше хворіли саме діти, однак епідеміологи уже говорять про спад захворюваності.
В п'ятницю була проведена міська комісія з питань Т М Т Н С, на якій було прийнято рішення повернути учнів Вінницької міської територіальної громади за парти після двохтижневого відвідування дистанційного навчання. Чому так було прийнято? Тому що захворюваність по місту Вінниці зменшилася майже в два рази. Коли вводили обмежувальні заклади, було захворіло за тиждень чотири тисячі триста осіб, за останній тиждень було трохи більше двох тисяч хворих. Тому було прийнято, що обмежувальні заходи були вчасно прийняті, що способствувало зменшенню кількості захворілих, і за цього дітей повернули на очне навчання.
Більшість шкіл області також відновили роботу і навчання проходитиме у звичайному режимі з дотриманням всіх протиепідемічних заходів. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Соцмережі – сучасний замінник листування, нині найпопулярніший серед різних вікових категорій українців. На особистих сторінках люди зберігають конфіденційні дані, тому акаунти користувачів часто стають ціллю для зловмисників. Зазвичай при створенні облікового запису користувач має вказати логін та пароль. Якщо комбінація для входу є ненадійною, то хакеру простіше зламати акаунт і отримати доступ до особистої інформації. Про те, як безпечно користуватися обліковим записом в соцмережах, поговоримо з Мариною Задвернюк, старшим інспектором з оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області Департаменту кіберполіції. Вітаю вас!
Доброго дня.
Як вберегти свій акаунт від хакерів?
Найперше і найголовніше – це використовувати складний пароль. Також на всіх своїх пристроях і у всіх своїх соціальних мережах потрібно ввімкнути двохфакторну аутентифікацію. Якщо у нас є облікові записи, де неможливо встановити таку функцію, ми можемо самостійно завантажити аутентифікатор, який при вході до якогось додатку буде сам нам показувати і здійснювати двохетапну перевірку. Тому це такі два найголовніших правила.
Як придумати надійний пароль?
Надійний пароль має бути більше, ніж дев'ять символів, включати в собі літери верхнього та нижнього регістру, цифри та символи. Також, якщо ви не можете придумати пароль самостійно, ви можете скористатися генераторами паролів, просто вводите в пошуку в інтернеті генератор паролів, переходите за посиланням і генеруєте пароль, який вам потрібен. Все залежить від кількості символів, які вам потрібні, від довжини і від цифр.
В якій соціальній мережі найчастіше трапляються хакерські атаки?
Якщо ми говоримо про взлом облікових записів, то найчастіше це відбувається в Інстаграмі та Фейсбуці, оскільки зараз це є найрозповсюдженіші соціальні мережі, там відбувається найбільше спілкування між людьми, найбільше у нас і підписників, і друзів у соціальних мережах, з якими ми потім можемо їх використовувати в шахрайських цілях, тому шахраї націлені саме на такі облікові записи. Також, як показує практика, коли е, людина отримує доступ до якогось вашого облікового запису, наприклад, в Інстаграмі, то часто люди ставлять однаковий пароль і у себе в Фейсбуці чи в Телеграмі.
Тому е, часто шахраї також починають перевіряти якісь додаткові ваші соціальні мережі, чи не стоїть у вас такий самий там пароль, і можуть зламати також інші ваші облікові записи. Тому ми ще повинні пам'ятати про те, що краще придумувати різні паролі для кожного аккаунту. Тобто, якщо ми навіть не можемо запам'ятати якісь різні паролі, ми хоча б замінюємо одну букву чи одну цифру. Таким чином, це допоможе нам краще вберегтися від нападу хакерів.
Я вам дякую.
Дякую вам.
Марина Задвернюк, старший інспектор з оперативного пошуку та партнерства у сфері інформаційних технологій управління протидії кіберзлочинам, була з нами на зв'язку. Родини військовополонених та зниклих безвісти під час російсько-української війни влаштували перформанс «Два серця в полоні». Жінки відтворили вечір чотирнадцятого лютого, який вони проведуть наодинці зі спогадами. Бо ті, кого вони люблять, досі бранці російських окупантів або мають статус безвісти зниклих. Таким чином, близькі полонених закликають світ зробити все можливе, аби їхні рідні якнайшвидше повернулися додому. Ольга Вінокурова прийшла підтримати рідних військовополонених та зниклих безвісти під час перформансу «Два серця в полоні». З собою вона взяла сімейний альбом. На його сторінках фото з мирних часів, коли брат її чоловіка Володимир ще вдома. Володимир – військовослужбовець. Через рік після початку повномасштабного вторгнення зник безвісти, коли виконував бойове завдання.
Ми чекаємо з дружиною, з сім'єю, з його дітками, з його мамою, яка теж залишилася сама. Ми чекаємо на нього з нетерпінням, докладаємо зусиль великих, я вважаю, для того, щоб його повернути.
Михайло Івчук тримає в руках фото сина Віктора Івчука. Він був командиром госпіталя в Маріуполі. Вже два роки лікар, який рятував важкопоранених військових та цивільних в російському полоні. І за цей час родина не отримала від нього жодної звістки.
Госпіталь розбомбили повністю. Що вони, ну як, і гражданським вони допомагали, і це, ну, і військовим вони обов'язково. Але вони всі попали в полон.
Зять Олени Гайдай у російських в'язницях вже два роки. В полон потрапив, коли звільняв рідний Маріуполь. Під час теракту в Оленівці отримав поранення ноги. З того часу рідні нічого про нього не чули.
Я чекаю з полону свого зятя Алєксєєвича Сергія Івановича, бійця полку «Азов», який був поранений під час боїв в Маріуполі та після теракту в Оленівці.
Вікторія Пустовіт не може стримати сліз. В її руках червона кулька, символ кохання, а на ній число – одинадцять.
Одинадцять місяців надії та очікування. Її чоловік Вадим Пустовіт після початку Великої війни пішов добровольцем на фронт. Пройшов Херсона під Донецьком під час виконання бойового завдання, зник безвісти. Слідчі кажуть, що він може бути в полоні, але підтвердження про це досі немає.
Наразі статус безвісти зниклий, факт полону не виключається. Тобто, що, можливо, в полоні, а можливо, загинув. Але ми всі віримо в краще, ми віримо, що ми отримаємо той довгоочікуваний дзвіночок і почуємо його голос, і почуємо його найзаповітніші слова – це «Котусику, я живий».
Серця в полоні колючого дроту. Саме так почуваються рідні військовополонених. Вечір чотирнадцятого лютого вони знову проведуть на самоті зі спогадами про тих, кого люблять і чекають. Своїм перформансом «Два серця в полоні» вони прагнуть вкотре нагадати світу про те, що їхніх близьких потрібно якомога швидше визволити з російських в'язниць і повернути додому. Людмила Левченко, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина». Варили каші, смажили котлети, ліпили голубці і усе передавали на фронт. Волонтери Вапнярської громади практично з перших днів Великої війни готують для українських захисників та захисниць, аби вони у холодних окопах відчули смак домашніх страв. Тепер у Вапнярській громаді виготовляють і енергетичні батончики, і усіх просять долучатись до корисної справи, принести у Вапнярський центр надання соціальних послуг горіхи, мед, родзинки. З нами на зв'язку Світлана Куржос, директорка комунальної установи Центр надання соціальних послуг Вапнярської селищної ради. Вітаю вас.
Доброго дня! Раді вітати вас на теренах нашої Вапнярки.
Розкажіть навзаєм. Розкажіть, будь ласка, як давно допомагаєте Збройним силам України?
Наразі ми долучились до допомоги Збройним силам України з перших днів вторгнення агресора на нашу, на нашу землю. Спочатку наша, наш центр надання соціальних послуг був е, затверджений Вапнярською селищною радою як координаційний центр та гуманітарний штаб нашої Вапнярки. Розпочалось все з зустрічі внутрішньо переміщених осіб, переселенців, які з перших днів війни прямували через нашу громаду до інших населених пунктів, зупинялись тут, ночували на базі нашого центру, харчувались, відпочивали і рухались далі.
Спочатку ми розпочали нашу допомогу у вигляді консервації, яку давало нам населення, до якої долучалися всі структури нашої громади, селищна рада, селищний голова, який повністю контролював процес, гуманітарні штаби району. Ми всі формували продуктові набори, продук... ну, що ще? Допомагайте мені.
Розкажіть, будь ласка, наступне питання. Хто саме долучається до виготовлення енергетичних батончиків?
Наразі до виготовлення енергетичних батончиків долучився весь колектив комунальної установи «Центр надання соціальних послуг», а також внутрішньо переміщені особи, які проживають в місці тимчасового проживання при е, установі. Це люди, які вже більше року проживають на базі нашої установи, люди, які перемістилися з Херсонської області, з Запорізької області, які чекають на перемогу, визволення і допомагають нам у всій роботі, яку ми спрямовуємо на підтримку Збройних сил України.
Чи вистачає необхідних інгредієнтів?
Наразі виготовлення енергетичних батончиків ми розпочали лише сьогодні, у нас перший день. Загальна кількість продукції, яка поступила нам від наших наших фахівців, від наших переселенців, від населення, від робітників установ, приблизно біля п'ятдесяти кілограм. Ми маємо родзинку, ми маємо горіх, ми маємо курагу, зернята, лимони, мед. Долучились і депутати, і місцеве населення.
Чи плануєте і далі готувати та збільшувати обсяги?
Якщо попитом наші батончики будуть користуватися між нашими захисниками, звичайно, зупинятись не будемо, будемо продовжувати, будемо вдосконалювати технологію і старатися забезпечити по мірі можливості всіх, хто цього потребує.
Ми вам дякуємо. З нами на зв'язку була Світлана Куржос, директорка комунальної установи «Центр надання соціальних послуг Вапнярської громади».
Кольорові килимки, чохли для гаджетів, гаманці зі старого одягу тчуть у селі Стіна Томашпільської громади. Започаткували такий апсайклінг, тобто перетворення старих речей у нові кілька років тому, і назвали бренд «Верета», тобто килим. У Стіні кілька поколінь жінок займаються ткацтвом, тому верстат є практично у кожній хаті. Сучасні килими та модні аксесуари продають через інтернет-магазин, а отримані з продажу кошти йдуть на розвиток села. Усі, хто має зайвий одяг, можуть принести його на переробку до Вінницької станції сортування «Шаттл», яка співпрацює з соціальним проєктом. Про цікавий культурний простір поговоримо з Юрієм Степанцем, співзасновником ткацького проєкту. Вітаю вас!
Доброго дня.
З чого виготовляються ткацькі вироби та в чому особливість таких речей?
Ткацькі вироби виробляються, як ви правильно зазначене, зазначили, на ткацьких верстатах. Вони виробляються вручну. Цій технології вже близько п'яти тисяч років, тобто що наші прапращури е, приблизно на подібних верстатах виготовляли одяг. Спочатку це були <clears throat> нитки, зроблені е, з таких е, технічних рослин, як то льон, коноплі і так далі. Зараз, е, зараз ми це, е, можна сказати, переосмислюємо і робимо такий екологічний, е, екологічну справу з переробки е, залишків е, тканин. Ми починали з того, що думали, <clears throat> власне, перероблювати, е, більше думали перероблювати одяг, який вже не в вжитку, то е, наш одяг, людський одяг. Але пізніше виявилося, що, мабуть, ще більшою проблемою для екології є те, що е, після виробництв е, швейних залишається близько двадцять відсотків е, власне залишків. Е, це різ-, різноманітні обрізки, і дуже часто вони бувають, по-перше, досить великими для того, щоб з них можна було щось робити. І оскільки в нас в Україні в цілому і в світі, зокрема, не налагоджений процес переробки такого, такого складного матеріалу, яким є текстиль, то фактично чи не одним з небагатьох таких можливостей подовжити життя таких матеріалів є ткацтво, зокрема ручне ткацтво. Власне, ми зараз сконцентровані на тому, що виготовляємо різноманітні автентичні вироби з залишків, як правило, виробництв швейних.
Скажіть, будь ласка, чи йдуть з доходів підприємства кошти на підтримку села та Збройних сил України?
Ми намагаємося в міру наших скромних можливостей допомагати і одним, і іншим, зокрема, і, і також допомагаємо іншим благодійним справам. Що стосується Збройних сил, ми, це така була, власне, наша власна ініціатива наших ткаль. Ми якусь частину нашого, нашого заробітку всі разом перераховували на, ну, на, на знайомих, знайомі нам частини, знайомі нам бригади, зокрема сто десяту, яка зараз обороняє Авдіївку. Крім того, на початку повномасштабного вторгнення ми, звичайно, долучалися до виготовлення сіток, і зараз також наші майстрині ще доєднуються до, до виготовлення окопних свічок. Що стосується допомоги <clears throat> села, ми, ну, в міру наших, знову ж таки, скромних можливостей намагаємося, зокрема, там, підтримувати якісь місцеві ініціативи. Я би не сказав, що це, ну, зараз прямо великі такі проекти, зокрема через те, що ми самі не, не такі, не такі великі. Натомість я би хотів розповісти інший важливий, важливу таку соціальну ініціативу, з якою ми співпрацюємо спільно з авіакомпанією SkyUp. Ми, власне, з одягу бортпровідниць виготовляємо різноманітні такі ткані вироби, і з цих коштів фактично весь прибуток ми спрямовуємо на підтримку дітей-переселенців, які мають синдром, власне, аутизму і, і перебувають у Львові в центрі Левчик. Власне, це наша така найбільша соціальна ініціатива на цей час.
Вашу продукцію представляли так.
Вироби дуже яскраві, з авіаційним минулим, тому якщо би комусь було цікаво мати частинку е, неба в себе вдома або користуватися е, нашими виробами, ми маємо дуже багато яскравих, гарних виробів, запрошуємо до нас на сайт.
Е, також вашу продукцію представляли на конкурсі в Німеччині. Можете розповісти ще про це?
Це не був конкурс зовсім, це, це можна сказати, що був такий екологічний фестиваль в місті Есен, де ну, такий великий міський фестиваль. Власне, місто було одним із партнерів цього фестивалю. І цей фестиваль зібрав різноманітні проекти, ініціативи, які пов'язані в темі зміни клімату і екології. Власне, мені здається, що наша майстерня була єдиною представницею з України, і ми, власне, розповідали нашій майстрині наш спосіб, як можна переробляти залишки тканин, як можна працювати з текстилем, як його можна переосмислювати, давати йому, можна сказати, нове життя. Ось, тому це був такий, така наша участь в фестиваль і спосіб розповісти про український підхід в і, і, і досвід в вирішенні такої великої проблеми, як зміни клімату, як е, захист е, навколишнього середовища.
Я вам дякую.
Дякую вам.
З нами на зв'язку був Юрій Степанець, співзасновник ткацького проєкту. І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.